Сьогодні відбувся черговий злочин російських військ. Авіаційний удар був нанесений по міській лікарні і по житловому масиву. На жаль, є загиблих, є багато поранених. В суботній день люди знаходились на вулиці. Прилетів шахед один, потім другий. І такі значні втрати поніс сьогодні місто, і велика біда для сумчан і для родин. Як вам тут допомогу надають?
Нам, звісно, надають. Ждемо.
Ви самі сюди спустилися чи допомагали?
Допомагали.
Допомога надається медичними нашими підрозділами, швидкою надається. Ми додатково підсилили цю лікарню, тому що велика кількість, декілька десятків поранених. Аварійно-рятувальні служби працюють, ліквідують наслідки, пожежі, перекривають відповідні там кислородні системи для того, щоб не було повторних вибухів. Всіх, хто сьогодні знаходився в цих лікарнях, спустили до евакуаційних і до бомбосховищ. Додатково бригади лікарів будемо надавати до цієї лікарні і розосереджуємо по іншим лікарням міста. Будемо допомагати тим, хто постраждав.